Цивільний кодекс України, статті 676, 668. Стаття 676. Обчислення гарантійного строку. Гарантійний строк починається з моменту передання товару покупцеві, якщо інше не встановлено договором купівлі-продажу. Гарантійний строк, встановлений договором купівлі-продажу, продовжується на час, протягом якого покупець не міг використовувати товар у зв'язку з обставинами, що залежать від продавця, до усунення їх продавцем. Гарантійний строк продовжується на час, протягом якого товар не міг використовуватися у зв'язку з виявленням в ньому недоліками за умови повідомлення про це продавця в порядку, встановленому статтею 688 цього кодексу. Гарантійний строк на комплектуючий виріб дорівнює гарантійному строку на основний виріб і починає спливати одночасно з ним. У разі заміни товару, комплектуючого виробу неналежної якості на товар, комплектуючий виріб, що відповідає умовам договору купівлі-продажу, гарантійний строк на нього починає спливати з моменту заміни. Стаття 677. Строк придатності товару. Законом або іншим нормативно-правовими актами може бути встановлений строк, зі спливом якого товар вважається непридатним для використання за призначенням – строк придатності. Строк придатності товару визначається періодом часу, який обчислюється з дня його виготовлення і протягом якого товар є придатним для використання, або терміном, датою, до настання якого товар є придатним для використання. Продавець зобов'язаний передати покупцеві товар, на який встановлено строк придатності, з таким розрахунком, щоб він міг бути використаний за призначенням до спливу цього строку. Стаття 678. Правові наслідки передання товару неналежної якості. Покупець, якому переданий товар неналежної якості, має право, незалежно від можливості використовування товару за призначенням, вимагати від продавця за своїм вибором пропорційне зменшення ціни, безоплатного усунення недоліків товару за розумний строк, відшкодування витрат на усунення недоліків товару. У разі істотного порушення вимог щодо якості товару, виявлення недоліків, які не можна усунути, недоліків, усунення яких пов'язане з непропорційними витратами або затратами часу, недоліків, які виявилися неодноразово чи з'явилися знову після їх усунення, покупець має право за своїм вибором відмовитися від договору і вимагати повернення сплаченої за товар грошової суми, вимагати заміни товару. Якщо продавець товару неналежної якості не є його виготовлювачем, вимоги щодо заміни, безоплатного усунення недоліків товару і відшкодування збитків можуть бути пред'явлені до продавця або виготовлювача цього товару. Положення цієї статті застосовуються, якщо інше не встановлено цим кодексом або іншим законом. Цивільний кодекс України.